Вітаємо на частоті 106,7. З вами ТРК "Лозова". В студії працює Анна Білянкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 15 лютого. У Лозовій збираються облаштувати поховання бійців за незалежність України, аби гідно вшанувати пам'ять полеглих захисників та підтримати рідних. Про це розповів секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір. Перш ніж приймати рішення, ідею погодили із рідними загиблих. Отримавши підтримку батьків та дружин, фахівці починають працювати над деталями, попередніми ескізами, розміщенням, облаштуванням. Обиратимуть лише якісні матеріали, кожен крок узгоджуватимуть з рідними. За процедурою, спочатку члени виконкому документально визначають статус території військового кладовища, потім звертатимуться до депутатів міської ради за фінансуванням. Наразі половина захисників Лозівської громади поховані на міському кладовищі, решта героїв знайшли спокій у старостинських округах. Їх рідним планують компенсувати витрати на облаштування поховань. Сумна звістка прийшла на Лозівщину. 13 лютого на 74-му році пішов із життя Валентин Якович Перехрест, викладач Лозівського фахового вищого коледжу мистецтв, соліст народного ансамблю пісні і танцю «Сузір'я», виконавець пісні про Лозову. Народився та виріс Валентин Якович у рідній Лозовій, навчався у Шевченківській школі, повну загальну освіту отримав у вечірній школі. З 15 років почав працювати і трудився все своє життя. Мав неперевершений голос та безмежну любов студентів. Світла пам'ять лозівчанину, співчуття рідним та близьким. Український благодійний альянс продовжує підтримувати Лозівську громаду. Голова благодійної організації Олексій Курцев передав два генератори для первинної медицини. Альтернативні джерела живлення допоможуть надавати необхідну допомогу навіть в умовах аварійного знеструмлення, а також зберігати в належних умовах вакцини та медикаменти, що потребують низьких температур. Колектив Лозівського центру первинної медико-санітарної допомоги вдячний надійним партнерам за неодноразову підтримку. Для учнів 4 та 9 класів цього року відмінили державну підсумкову атестацію. Бали виставлять за результатами річного оцінювання дітей. Про це повідомив заступник начальника управління освіти, молоді та спорту Лозівської міськради Володимир Музика. За його словами, відповідний наказ Міністерства освіти і науки України набув чинності та пов'язаний з безпекою учнів. Нагадаємо, у Лозівській громаді більше 1500 учнів 4 та 9 класів. Торік вони теж не складали ДПА.
Через Лозову пройде маршрут символічного потяга. Укрзалізниця вдруге запускає поїзд єднання, який цього року знову проїде всю країну з заходу на схід, з'єднавши 9 областей. На цей раз за маршрутом з Ужгорода до Краматорська. 16 лютого близько опівдня поїзд єднання вирушить з Ужгорода, де відбудеться виставка історії евакуації дітей з різних куточків країни. Також на кожній зупинці можна буде підписати спеціальні залізничні листівки, які поїзд через усю країну доставить до Краматорська безпосередньо в руки захисникам України, які просто зараз боронять Донеччину і всю нашу землю. Тож кожен бажаючий може долучитися до зустрічі поїзда єднання та відправити звістку, підтримавши наших військових. У Лозову цей потяг прибуде 17 лютого вранці о 8:50. Нагадаємо, перший поїзд єднання 16 лютого минулого року провіз прапор України через 12 областей нашої держави – від Рахова Закарпатської області до Маріуполя Донецької. У Лозовій на День всіх закоханих побралися дві родини військовослужбовців. Першими до ДРАЦСу прибула майбутня сім'я Магазанюків. Анна та Тарас зараз несуть службу на Донецькому напрямку. Там молодята й познайомилися. Для весілля обрали традиційні вбрання, хоч і планували дати клятви вірності одразу зранку, та через повітряну тривогу були вимушені перейти до укриття. Наречені зізналися, це на їх намір одружитися ніяк не вплинуло і святковий настрій не зіпсувало. Ще одні молодята Олексій та Анастасія також вирішили одружитися на День всіх закоханих. Нагадаємо, в умовах воєнного стану одружитися можна без попередніх заяв, а тих, хто вже побрався, чекають у Лозовій на святкування річниць. І до новин Харківщини. У всіх жителів Харківської області перевірять показання газових лічильників. Харківгаз почав масштабну звірку. До початку березня спеціалісти компанії планують потрапити в усі домівки клієнтів по всій області, куди дозволять доїхати військові, пояснила прес-секретар Харківгазу Олена Клименко. Додала, що контрольне зняття показань приладів обліку проводиться відповідно до вимог Кодексу ГРМ. Також це додаткова можливість виправити неточності на особових рахунках, вирішити важливі питання без поїздок до центрів обслуговування Харківгазу. Тож у компанії просять клієнтів надати доступ фахівцям до газових лічильників при пред'явленні ними службового посвідчення. У випадку, якщо газ у будинку не використовується, Харківгаз рекомендує сповістити газову компанію про нульове споживання газу у домоволодінні. Якщо представники Харківгазу прийдуть до будинку, коли господарі відсутні, вони залишать повідомлення про дату повторного візиту. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК «Лозова». Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!